Всім привіт, доброго вечора, чи дня, чи ночі, коли ви там дивитеся, може і ранку навіть. У мене сьогодні розпаковочка. Так, ви бачите, що це новою поштою, але це саме цікаве аж, аж, аж з Америки. Ніфіга собі. Хочу подякувати пану Антону за допомогу в придбанні цих лотів. І давайте я вам покажу, що там всередині. Зацініть. Там всередині дещо для мене прям неймовірне. Я вважаю, що це прям вау. І, можливо, і вам сподобається. Зараз я вам покажу, що саме там всередині. А саме, так, барабанний дріб. Я сподіваюся, я його дістану. Ось такий пакет. На секундочку. І тут уже купа-купа всіх даних. Сподіваюся, я нічого не спалив. Так, давайте будемо відкривати. Так, це відкривається. Всередині. Вау. Дивіться. Дивіться, що всередині. Так, і тут іще щось лежить. Йо. І ще щось лежить. І ще щось лежить. Та ти що? Так, все. Всередині порожньо, нічого немає. Все як ми любимо. І давайте зацінимо. Angry Video Game Nerd 8-Bit. Ну, така ось буклетик ось такого плану. Ну, всі знають, я думаю, що вийшла ось недавно гра. Ось у нас тут рекламка від Retroware, Arcade. Ось, коротше, Game Junkie. Ось такі всякі штуки круті. І тут, я так розумію, що ось теж рекламка плакатів, які вони, ну, в принципі, зараз безкоштовно, як я знаю, роздають на retroware.com. Можете зайти і зацінити. Ну, всім відомий вже Angry Video Game Nerd 8-Bit, Iron Meat, я думаю, всі бачили як мінімум. І Prison City, я її навіть грав, проходив в себе на стрімі. Чекаємо, дуже чекаємо, не пам'ятаю, чи вийшла чи ні, ось Toxic Crusaders саме. Це у нас якийсь клон Castlevania, Transylvania, там щось Adventure. І Neon Inferno, це у нас, я так розумію, щось схоже там на Streets of Rage повинно бути. Ну, коротше, це у нас сучасний геймінг, але під old school. І що саме круте? Тут отакі ось крутяцькі, дивіться, як типу, я не знаю, як це сказати, плакати, не плакати. Ну, коротше, отут як вирізка журналу це виглядає. Ось так ось, да? Ось так це виглядає прикольно, як вирізка з журналу. А якщо його отак от розгорнути, ось на стіну, наприклад, то виходить отака штукенція. Ось така штукенція, написано Prison City, зацініть. По-моєму, взагалі good.
Це у нас перший такий варіант. І також є ще інші. Ось такий варіант, наприклад. Ось Angry Video Game Nerd 8-Bit. Ось так ось виглядає. І також, ну і само собою, це у нас, да, ось видно Toxic Crusaders. Ось отак, да. Ось отак цей Toxic Crusaders виглядає. Отака історія, народ. А на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.